До Дня Незалежності пропонуємо вікторину. 5 легких запитань, які пов'язані з Україною. Формат простий: одне запитання, 4 варіанти відповіді. Поїхали. Скільки років незалежності Україна відзначає в цьому році?
Ну, з 91-го потрібно просто математичне обрахування зробити.
Так давайте зробимо.
Ви не впевнені, що я зможу прорахувати?
Ні, я впевнений, я просто хочу, щоб ви назвали цифру. 30, 33 роки, 45, 50.
Ні, давайте, напевно, що ми зробимо наступним чином. 24 плюс 9 – це буде 33.
Правильна відповідь.
Треба посчитати трошки. А варіанти будуть?
Є варіанти відповіді: 30, 33, 45, 50.
Так, ну, мабуть, що це у нас 24, ну 33 виходить.
Правильно!
Так як мені 26.
Ну, вона трішечки старша за вас.
Ну нічого, хай буде 26.
Ну, може, трішечки за 30?
Ні, 26. Наша країна молода, незалежна, як прям як я.
30 років.
Ну, 30, але ще там плюс, плюс, плюс.
<laughs> Так, 28 тоді виходить.
Ну, я ж сказав плюс, а не мінус.
А,
30.
Що, 2?
3.
3, ну, 33.
33 роки.
33.
О, yes, ви правильно відповіли.
26 або 25.
Ну,
33. Ні.
Правильно, правильно, так, все правильно. Хто написав слова до гімну України? Теж варіанти відповіді.
Давайте.
Чубинський, Вербицький, Яремчук, Скрябін.
Так, ну мені що здається, що це ж Яремчук був. Я вже бачу, ні, тоді Чубинський.
Чубинський, все правильно.
Не знаю, Чубинський.
Ну, або Чубинський, або Вербицький.
Не знаю.
No, no. Чубинський написав.
Чубинський.
І це правильна відповідь.
Мабуть, Чубинський.
Це правильна відповідь.
Чубинський.
Правильна відповідь. Ну ви подивіться, а ви оце отак голову схилили.
Чубинський.
Вербицький? Ні, Чубинський, так.
Чубинський написав слова, Вербицький музику. Можливо, знаєте, коли ухвалили Конституцію України?
Вчора.
Вчора.
Да, в 3 часа ночі.
Так, дивіться, в мене є варіанти відповіді. 90 рік, 91-й, 94-й, 96-й.
Хай буде 91-й, як мій брат народився.
91-й? Ні.
96-й.
Бачите, я нічого не знаю.
Ну, 91-го, мабуть.
96-му.
Я думаю, що 96-му.
Ну, мабуть, в 91-му і ухвалили.
Трішечки пізніше.
Ну, третього не було в вашому переліку.
Ні, не було.
Ну, тоді 91-й, 96-й, ви сказали.
4-й, 90-й.
Ну, 94-й, мабуть. Ні.
96-й.
Шостий. А що ж ми так жили? От это?
Ну так, ухвалювали постійно.
Шостий.
Yes! Правильна відповідь. Світлана, ви йдете на рекорди прям.
В 1991-му.
Всі так думають, але її трішечки пізніше ухвалили.
Пізніше.
Є 94-й рік, 96-й рік.
94-й. Шостий.
Шостий, правильно.
Напевно, 93-й, так? Ні?
Там є 94-й, 96-й.
94-й, значить, десь на 94-й. Ні?
96-й.
Шостий.
28 червня 96-го року.
Нічого собі! Знаєте ви, хто перший президент України? Можу варіанти навіть вам дати.
А давайте.
Ющенка, Кравчук, Кучма, Янукович.
Та, мабуть, що Кравчук, ні?
Правильна, правильна відповідь.
Я?
Ви?
Ну, естественно.
Ви.
А що, ви не знали? Я ж в мене реінкарнація пройшла.
Кравчук.
І це правильна відповідь.
Михайло Грушевський, напевно що.
Ну, незалежно.
<laughs> А ви саме про це, да?
Ну да.
Леонід Данилович Кучма.
Кучма.
Так.
Ви точно впевнені? Ну, їх там плутають, вони там, що тут, що тут Леонід, і у них там на букву К, ну,
Да, напевно, що.
Кравчук.
Кравчук.
Кравчук. Кравчук.
Кравчук.
Кравчук.
Яким документом проголосили незалежність України?
Ну, наприклад, закон.
Ну, закон це, ну, потім було.
Ну, Конституцію так, прийняли.
Конституція в 96-му, а незалежність в якому? 90.
94-му.
Да перший. Що ж всі думають, що в 94-му?
Перший.
В 91-му році була незалежність України. Давайте я вам підскажу. Акт.
А, акт про незалежність.
Не знаю.
Ну, знаєте, ну точно знаєте.
Ну, не знаю.
Слово із трьох літер.
Актом.
О, yes! Боже, вибачте. Боже, слава Богу. Давайте я вам підскажу. Акт.
Ну, акт незалежності.
Дайте якісь підсказки, ну я не знаю.
Слово з трьох літер.
З трьох літер?
Да.
Мир.
Акт.
Акт.
Акт проголошення.
Ну, про незалежність.
Ну.
Та ну все, я знала, то трошки там забула, бо тут справи, розумієте.
Так, ні, закон, мабуть.
Ну ви же перше правильно сказали.
<laughs> Ну, да.
Акт.
Правильно!
Господи.
СССР, ні? Тоді ні. А що тоді? Тоді
Ну, мені подобається. Можна там гальорка не підказувати, я прошу.
Акт. Акт.
Акт, правильна відповідь. А скільки у вас правильних відповідей? Напишіть у коментарях під цим відео.